Слышно, алло, алло?
Кого алло, алло?
Алло, меня, меня, меня.
Так.
Меня нормально слышно или плохо?
Бажаю здоров'я. Це ви адвокат, пане.
Бажаю здоров'я. Майя, не могу, я занят.
Адвокат, ебать.
Що, йдемо в кімнату?
Прийдемо.
Мгм.
Мгм. Так, і що?
Господи.
М. А, ні, понял.
Відкрив дверцята, вивів людину за територію. Відкрив дверцята. Ой, закрив дверцята.
Ух ти. Ух ти.
Заламав руку громадян.
У мене пам'ять закінчилась. Тепер не можу фрапс вести. Ну ладно, у мене саме найголовніше збереглось.
Ну. Заебет крутить во всі сторони.
Поставив громадян. Так. Бажаю здоров'я, пане адвокат.
Бажаю здоров'я.
Що, показувати відео?
Ну, спочатку хочу побачити ваше посвідчення, хто ви такий.
Посвідчення добре. Дістав посвідчення кишені, відкрив, показав на рівні очей, не передачі навпроти.
Угу, добре, дякую, пане Олександр.
Згорнув посвідчення, положив в ліву кишеню. А, так, пане, його було затримано за статтею один крапка шість КУпАП, а саме за провокацію держслужбовця. Що видно на самому відеодоказі.
Ще раз повторіть, будь ласка.
Його було затримано за статтею один крапка шість КУпАП, а саме провокація держслужбовця, що видно на самому відеодоказі.
Добре, що людина зробила?
Е, Відкрила вікно, показала факт, закрила від... вікно.
Угу. Добре. Ну, давайте перейдемо до спецзв'язку.
Добре.
Автопом заходьте до ад- адвокатури адвоката.
Що ти, Ерік? Ерік.
Що, ну що?
Так. Зараз гляну, який саме фрапс. Три рази перезапускав. О, ось тут має бути.
Так.
А чого саме затримання і не штраф виписали?
Дивишся?
Так. Дослухай віконечко.
Приспустив віконце, показав фак у вікно та закрив вікно.
Бажаю здоров'я, шановний. З вами спілкується полковник Збройних сил.
Прошу замітити, що в мене автомобіль був закритий.
Я там все відіграв, у мене просто мікрофон не записує. Я не знаю, як фрапс включити за мікрофоном.
Та, а в мене, дивіться, в мене машина була закрита, я це відіграв, це було чути.
Ну, покажіть.
По Р П я, по Р П я можу вибити вікно.
Ну так а чому ви лізете в той автомобіль?
Ну, бо ти спровокував.
Ну, бо я, ну так е, чому на ти саме? Ну, просто дивіться, я спровокував, добре, то чому вибивати автомобіль?
Добре, ви спровокували. Добре, якщо так.
Ну, вікно саме автомобіля.
Бо провокація там в законі про КУП- там в законі КУПА прописує, що е, затримання або штраф.
Ну тут теж провокація.
А вам показували факт чи працівнику З- З- ЗСУ?
Що?
Кому саме показали факт? Вам чи працівнику З С У?
Е, дивіться, провокація держслужбовця це рахується як і мене, так і, так і З С У.
Я ще раз питаю, вам чи працівнику З С У?
Я, ну, якщо показав факт, то це і мені, і З С У.
Ні, ну проводив все е, З С У. Ви просто стояли рядом для охорони або ще для чогось.
Ні, не для охорони, я його перевіряв документи. З- е, З С У підійшло, щоб видати повістку.
Ну, зараз тоді працювала З С У, значить, факт показали З С У. Вас попросила З С У затримати людину?
Так.
Добре, покажіть, де е, саме працівник З С У попросив вас затримати.
Ну, типу, це ж провокація держслужбовця, не, немає різниці.
Людина попросила і ва- ї- його затримати. Працівник З С У попросив.
Так, почекай, почекайте, пане Ерік, е, це, е, ну, це ж в законі про КУПА, ну, в законі прописує, що е, м, провокація держслужбовця.
Так. Так, провокація держслужбовця, добре.
Правильно?
Е, Провока... Провокували працівника З С У, не вас. Вас працівник З С У попросив заарештувати?
Мене теж, мене це теж провокувало. Він е, мій друг.
Угу. Він ваш друг і він вас попросив це зробити, так?
Він не просив, я заступився за нього.
Ну, ну тоді як? Вам нічого не зробили.
Ну як він, е, він відіграв Р П, показав факт, не, пок- не казав, з кому саме він показав.
Ну, п- п- біля вікна стояв хто?
Е, Сашко Санич і я.
Біля вікна стояв е, З С У, полковник.
І я.
Ви стояли збоку.
І стукав мені у вікно полковник.
Ви збоку стояли.
Ні. Біля вікна.
Ну, ось ви збоку стоїте.
Приспусти вікно.
Ось о, не рахується?
Ні. Ну і на.
Це не вікно, це двері.
<laughs> Це капот, давайте так будемо.
Капот, якщо я стояв би ось тут.
Ні, ну збоку так само ось, ну, капот. Чи збоку капота нема?
Ні. Це, це двері. Це вікно, це двері.
Воздух. Воздух літав.
Ні.
Ну так, показали факт працівнику З С У. Якщо б З С У хотіла б заарештувати, вас би попросили.
Там не було розіграшу, що саме працівнику З С У.
Якщо б показали працівнику З С У, ви просто з...
Та не було там такого, не було розіграшу, що прац- показав факт працівнику З С У.
Тогда не было розыгрыша, что вам обоим показали. Показали просто факт.
Він показав факт, кому він не сказав кому.
Ну и поэтому вы решили, что вам именно.
Ну, всім. Всім двом.
Всем двум.
Да.
Хорошо, почему арешт, а не штраф?
Бо це мене образило. Він е, послав мене, можна сказати.
Вас никто не посылал.
Як переводиться слово fuck?
Вам показали жест.
Жест. А що він означає?
Жест. Жест. Жест и слова — это две разные вещи.
Так, а що це таке? Що таке? Що це жест означає?
Ну я кажу, що жест і слова — це дві різні речі.
Так, а він пока... він відіграв, показав fuck.
Вам можуть показати, що вас, чесно кажучи, виїбуть.
А то есть fuck це, це не слово. Так це. Ти розумієш, як е, переводиться слово fuck?
Розумію, але вам ніхто не сказав е, в обличчя fuck. Вам сказали просто, вам показали.
Він показав fuck. То есть він показав, куди йти.
Вам показали.
Правильно?
Господи, пиздец. Хорошо, если бы он вас бы послал, тогда это была бы уже считалась другая статья, не провокация.
Так а що це, що цей жест означає? Не послав?
Не, ну хорошо, вы сказали э, то, что вас провоцировали, да?
Да.
Пас, е, послати нахуй, так скажемо, ну це вже інша стаття. Це образа, а не провокація.
Це провокація, як на мене.
М, Ну, жест — це провокація, з цим згоден. Але ви кажете, що вас послали. Тоді це по інша.
Ну, добре, добре, давайте затримаємо за образи.
Ну це не рахується. Показали фак людині, котра стоїть біля вікна. Біля. Ви стоїте десь збоку.
Так він не розігрував, кому він саме показував?
Ну стоїть З С У. Роб... Робить все З С У.
Він, він відіграв, він відіграв Р П, опустив вікно, показав факт, закрив вікно.
Давайте будемо думати трішки логічно та включимо свій мозок. Хто проводив Р П?
Ким? Автопом каже.
Хто проводив Р П?
Ой, який автопом каже, чи я тебе не почув? Три.
Хто е, проводив, ну, Р П? Відігрував все.
Відігрував, е, що саме? Стукав вікно Сашко Санич, він відкрив вікно, показав факт. Я стояв біля нього.
Ну.
Ну.
Якщо подумати трішечки логічно,
Він не, він не розігрував, кому саме він показував. Він розіграв те, що він показав факт.
если подумать чуть-чуть логически, то понятно, что показали факт З С У.
Це не розіграно як З С У.
А зіграно, что и вам показали, или вам обоим?
Він розіграв, показав факт. Це не він не сказав, кому саме.
Если брать логически, логически, если хоть чуть-чуть подумать, работает З С У, показали факт З С У. Вас З С У никаким образом ничего не просила.
Ага, а я там по приколу стояв. Я стояв е, для цього, я в нього перевіряв паспорт і остальні документи.
Вы еще тогда ничего не делали, вы стояли где-то сбоку.
Я стояв для того, щоб З С У виписало повістку.
Вы стояли сбоку, вы тогда еще ничего не делали.
Як? Я до цього перевіряв його документи.
До цього, до цього. До цього.
До цього я попросив З С У підійти, щоб виписати повістку.
Сейчас работала из З С У. З С У только что работала, не вы. Вы стояли сбоку.
Я стояв збоку, він не розігрував, кому саме він показав.
Ну отыграл Р П кто сначала? З С У, потом кто? Человек.
Він стукав у вікно.
Значит, кому факт показали, если подумать чуть-чуть логически?
Він стукав у вікно. Він міг. Він, він, добре, давай, якщо так. Якщо так, він міг просто показати із-за того, що він не любить поліцейських, і показав факт мені.
Если логически подумать.
Йому не сподобалось, що я стою біля нього з автоматом. І він показав факт.
Если логически подумать, просто, Александр.
Я тобі кажу, як по Р П.
Ну так по Р П, ну, если даже брать по твоему, все равно, ну, глупо выходит.
Дивися, диви, е, дивіться, є люди, які можуть просто показати факт поліцейському, який, який не подобається, просто що стоїть з автоматом.
Да.
Є таке? Є.
Ну, есть.
Чи це я придумав?
Вам показывали?
Це я придумав, що можуть показати факт, кому захоче. Да?
Ну, вам показали факт? Лично.
Показали двом. Не, не розігрували, кому саме.
Нет, показали работнику З С У, потому что он от- стучал в окно, человек открыл окно и показал ему факт.
Він міг протягти руку і показати мені.
Ерік, Ерік, ти розумієш, що я тобі кажу?
Не, ну, <laughs> блядь, я не знаю, ты под дурачка косишь или под кого? Ну, отыгрывалась эр пэ, ЗСУ постучала в окно. Человек открыл окно, показал ему фак. Ты задержал человека.
Так, він не розіграв, кому, кому саме.
Так, ну, если брать по эр пэ, ты стоишь хер знает где, ничего не делаешь.
Біля вікна! Не, це не хер знайде.
Біля вікна ты что-то сделал, ты отыграл хоть какое-то эр пэ. Ты никаким хером туда не относишься.
Да, я взяв його паспорт і показав йому посвідчення, вже як мінімум.
Ты никаким хером туда не относишься, потому что сейчас отыгрывал эр пэ ЗСУ.
Він стукав у вікно, він міг...
Но он стукал в окно.
Він міг показати мені факт того, що я стою біля вікна з автоматом.
Кому открыли окно? ЗСУ. Если бы он хотел тебе показать фак, он бы вышел и тебе в, в лицо тыкнул бы. Стучали в окно ЗСУ, он открыл окно и показал ему фак, не тебе.
Але він цього не зробив, він відіграв те, що він показав факт. Він не сказав, кому саме. Він не сказав, кому саме.
И поэтому, если думать по твоей логике, и тебе тоже показали. Из-за того, что ты стоял хер знает где, ни хера не делал.
Да, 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 да.
Да, ебать. Шикарно. М-м-м. Гениально.
Ну. Так а що, він не розігрував РП, кому саме він показав факт.
<laughs> Блять.
Він сказав, показав факт. Кому не сказав? Це за бред.
<laughs> По факту, Саша, что за бред?
Він не розігрував, кому саме він показував факт. Ти розумієш?
Он отыграл то, что открыл окно и показал факт. Кому он может показать факт?
Кому не сказав?
Кому он мог показать факт?
Мені теж, бо я стою біля вікна з автоматом, я можу поцарапати.
Ты стоял сбоку окна, сбоку.
А є такі люди, які кажуть, я це, я вам показав, тому що ви могли поцарапати мою авто, мій автомобіль.
Он сказал это.
То.
Ну, человек сказал, что вам показали факт из-за того, что вы могли поцарапать окно, либо еще по какой-то другой.
Ні, але диви, дивіться, немає.
Ну вот все, ну ты сам уже отказался от своей же версии.
Так, а він не сказав, чому саме, бо він зразу закрив вікно. Він міг показати, кому хоче. Він не сказав, кому саме. Ну, це рахується як всім.
Нет.
Кому? Він не сказав, показав е, фак е, Сашку Саничу.
Ну потому что отыгрывалось РП. По РП человек стучит в окно, человек открывает это окно, показывает факт и закрывает окно.
Яке? Він, по- він відіграв РП, показав факт. Все.
Все.
Закриває вікно, він не сказав кому.
Хорошо. Человек отыграл РП то, что закрыта машина. Ты отыграл РП, что ты разбил окно?
Да.
На фрапсе слышно? Ну тогда нет РП.
Ні, в мене мікрофон не, не, не чути.
Ну.
А що? То це типа із-за того, що в мене не чути мікрофону, то я його маю відпускати.
Хорошо, Миранда есть на фрапсе?
Я зачитував.
Ну, покажи мне Миранду на фрапсе.
Та її не чути.
А, ну, тогда можно и считать, что нет Миранды.
Людина, людина казала, я кажу, типа, запитую, чи зрозумілі її права, він казав, типа, що, що ти казав, Джонсон? Пане Джонсон, що ви казали?
Александр, ты, тебе были ясны права? Тебе зачитали Миранду?
Ну, типу, як? Хм. Було чути, ну, тако, знаєш, типу, час від часу. Тобто, ну, це, що, що прям м'ятно, то ні, було таке слово через слово буквально чути.
Миранда была не зачитана.
Чого?
Не полностью человек понял свои слова.
Із-за того, що гра лагає, то ті- типа Міранда не була зачитаною.
Ну, видишь, человек сказал, что не полностью понял свои права.
За бред.
Миранда была не зачитана.
Це вже проблеми гри, а не мої. Я ж е, по факту, я зачитував Міранду, читав.
Нет.
Це не мої проблеми, що там пінги.
Нет, ваши проблемы. Вы не зачитали Миранду человеку.
А чи це мої проблеми, що в грі пінг?
Вы не зачитали человеку Миранду, что?
Я зачитав.
Нет.
Він сказав, що було, що було чути, але через слово.
Ну, через слово. Не полностью была зачитана Миранда.
Через слово. Але ж я зачитував. Я зачитував це.
Не полностью была зачитана Миранда.
Він. Так, Ерік, ти чуєш, що я тобі кажу?
Не полностью была зачитана Миранда.
Я казав, я два рази читав.
Хорошо, Александр, ты полностью понял свои слова? Ой, свои права.
Чесно кажучи, ну, типу, як? Не дуже то чув, можу навіть, ну, фрапс тако включити, чисто звук, щоб ви навіть послухали, як це мені було чути цю Міранду.
Вот и все. Вот и доказательства.
Так, а що, він. Давайте послухаємо.
Ну, человек сказал, что не полностью понял свои права.
Давай.
Все.
Давайте послухаємо.
Порушення статті чотирнадцятої Кримінально-процесуального кодексу України. Відпускаємо людину.
Міранду я зачитував. Не мой... Ну я ж, ну то ж і не я винуватий, що там пінги.
Відпускай людину. Відпускаємо людину. Або заява до прокуратури. Прокурор є, дуже душний. Ніхто його не любить.
Почекай. А, а якого прокурора в нас немає зараз, генерального прокурора?
Є прокурор, є. Такой засекреченный, хороший прокурор. Даниил Духов, так и имя его.
І засекречений прокурор. У нас немає.
Даниил Духов, прокурор.
Генеральний?
Не генеральный, просто в- находится в офисе генерального прокурора. Он прокурор.
Почекай, а давай послухаємо Фрапс там, де він сказав, що, там, де я читав Міранду. Я хочу це почути.
Мені не потрібно, і ти, має, і не, ти не маєш права слухати фрапс. По закону.
Ч- до- а чого?
Тому, якщо людина сказала, що зрозуміла свої права не повністю, Міранда була не зачитана.
Чого? Так це вже не мої проблеми, що там пінги в грі.
Відпускай людину.
Чому? Де це? Яка це підстава? Я зачитав Міранду, було чути. Я, якщо б я не зачитував, це, ну, не було б чути взагалі.
Людина не повністю зрозуміла свої права.
Я запитував, вона- я запитував, чи зрозумілі права, вона сказала да.
Порушення статті чотирнадцятої Кримінально-процесуального кодексу України. М-м.
Давайте ще раз подивимося Фрапс.
Ну що?
Вітаю, ну, що у вас трапилось? Вітаю, ну. Що? Три раз кажу. Мені ясно мої права.
М?
Добре, на фрапсі нічого не чути. Чому не чути ваш голос?
Я запитував людину, і вона сказала мені ясно мої права.
Я не можу з- точно знати, що саме ви зачитували Міранду. Відпускаємо людину за порушення статті чотирнадцятої Кримінально-процесуального кодексу України правила Міранди.
Людина сказала мені ясно мої права. В чому проблема? Я, я міг ще, я міг третій раз зачитати Міранду, якщо б людина сказала: ні, я не зрозумів права.
Ви мож, можете запитувати це питання сто разів. На фрапсі чути ваш голос? Не чути. Відпускаємо людину за порушення статті чотирнадцятої Кримінально-процесуального кодексу України.
Я запитував, чи зрозуміло права, вона сказала.
Шановна, я надаю вам пораду відпустити людину за порушення статті чотирнадцятої Кримінально-процесуального кодексу України.
Едік, ти чуєш, що я кажу?
Якщо ви не відпустите людину, з- йде заява до прокуратури, за що буде відкрита на вас кримінальна справа з- за порушення прав людини, не зачитання Міранди.
Ви- Ти чуєш, що я кажу тобі? Ти чуєш, що я тобі кажу?
Я вам вже сказав останнє слово. Рішення за вами.
Добре.
Все, можете бути вільні, адвокат. Адвокат.
Що?
Можете бути вільні.
Ні, я буду дивитися на повні всі процесуальні дії.
Добре. М, Так, пане, ще раз ваш паспорт. Взяв ключ взяв картку громадян. Ваш паспорт.
Ну, а, ну, якщо адвокат скаже добре, то добре, надам вам.
Ні, він сказав, він може тільки надати пораду.
Ну, так я ж хочу його почути його пораду, що він мені скаже з приводу цього.
Пане Олександре, ваше повне рішення надавати чи не надавати? Лучше надай, все равно он відбиток пальця возьмет.
Ну, давай. Е, так, добре.
Добре.
Дістав паспорт та надав.
Взяв паспорт громадян, Рішенько Джонсон Олександр, також почали.
А, ну, понятно.
Все, розшук громадянина, громадян.
На розшук виписав.
Мгм.
Відкрив десятий Т Т, людина в Т Т. Закрив десятий Т Т.
Шановна, чого ви порушуєте статтю вісімнадцяту?
Мгм. На п'ять минут посадив.
Міранду я людина відповіла мені ясно мої права. Я зачитав Міранду два рази.
Дивіться, шановний, дивіться. Відповідно до закону Кримінального процесуального кодексу України, стаття вісімнадцять, процесуальна процедура арешту підозрюваного, е, ро- частина друга. Для арешту е, та переміщення людини до ізолятора тимчасового тримання потрібно встановити особу та провести обшук. Ви чому обшук не провели?
Ой, ну це що таке покарання? Чи- Ну, я ж він не просто те, що він дістав.
Порушення закону, я зрозумів. Звертаюсь до вашого генерала, очікуйте.